Українська народна казка «Заєць хвалько». Жив собі заєць у лісі, влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на поле овес красти. Приходить він якось на поле, а тут же зайців цілий табун. От він і почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюся. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько вороно, я більше не вихвалятимуся. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки й пустила. Дивися, більше не вихваляйся, приказує йому. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив це заєць. Думає, треба ворону рятувати, як же їй зарадити? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла та на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: от тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.